Мій рідний університет, як радо ти мене зустрічав. Виблискувало у вікнах ранішнє сонце, злітали у чисте небо твої башточки, а азовський вітерець полохкотів прапором на флагштокові. На мене очікували лекційні аудиторії, лабораторії, читальні зали та комп'ютерні класи, а ще цікаве студентське дозвілля, мої друзі та студентська рада. Але все змінилося 24 лютого 2022 року. Мій університет. Вже третій рік поспіль ти живеш як університет без стін. Університет, чиї студенти розкидані по всій країні і навіть за її межами. Але де б ми не були, ми з гордістю промовляємо твоє ім'я. Бердянський державний педагогічний університет. У нас немає аудиторії, кабінетів, але залишився наш факультет, його викладачі, студенти. І я радію, що кожен рік ми приймаємо до родини факультету дошкільної, спеціальної та соціальної освіти нових і нових здобувачів. І вони теж закохуються в університет, факультет і професію, тому що не закохатися просто неможливо. Вас коли-небудь обіймали малесенькі рученята? А вам шепотіли на вушко наприкінці практики в ясельних групах: «Тьотя, а ти ще прийдеш? Я тебе люблю». А до вас забігали в логопедичний кабінет із щасливим і голосним «рррррр». А ви бачили сльози бабусь, яка в центрі соціальної допомоги отримувала з ваших рук пакунок з продуктами? Наші професії дарують нам радість бути в центрі бурхливого життя і віддаватися йому всім серцем. Ми – майбутні вихователі дітей дошкільного віку, логопеди, дефектологи, практичні психологи та соціальні працівники. На нашому факультеті кожен може знайти собі справу до душі. Хочеш набути практичних навичок роботи з дітьми з особливими освітніми потребами? Тобі в нашу навчально-логопедичну лабораторію, де проводяться онлайн-заняття з дітьми з окупованих територій. Для тебе є актуальним волонтерський рух, ти сам береш у ньому участь і намагаєшся залучити інших? Тоді тобі в школу волонтерів. Ти потребуєш психологічного розвантаження та мрієш підвищувати життєстійкість близьких у цей складний час? До твоєї уваги психологічний клуб. Тебе цікавлять проблеми нашого суспільства, і ти готовий поринути у їх вирішення, тебе навчать це робити в форум-театрі.
А якщо ти активна людина, яка звикла гуртувати навколо себе інших, то тобі в студентський десант С016. А може, ти ботан в гарному сенсі цього слова і мрієш про наукові відкриття, то швидше записуйся у наукові гуртки різного спрямування. Але студенту потрібен і цікавий відпочинок. Весело і неординарно провести його тобі допоможуть Gaming Club та студентські табори, які діють в період канікул, Summer Camp та Winter Camp ФДССО. Ну а якщо ти вже став патріотом свого факультету, хочеш повідомити всьому світові, як тут класно навчатися, то за покликом серця ти обереш іміджовий клуб «Амбасадор ФДССО». І хоча наш факультет працює переважно онлайн, ми все ж таки знаходимо час, щоб збиратися локально. Нам необхідно побачити і почути один одного, відчути тепло дружніх обійм, поспілкуватися з викладачами. А якщо це свято, то разом його відсвяткувати. Тому університет живе, розвивається, рухається вперед, працює заради нашої перемоги. Студенти факультету дошкільної, спеціальної та соціальної освіти роблять усе, щоб її наблизити. В кожному куточку країни ми знаходимо локації, де потрібні наші руки, наші знання і уміння та наша допомога. Ми вчимося будувати демократичне суспільство, тому беремо участь у різних всеукраїнських і міжнародних проєктах, де більше дізнаємось про європейські практики та можливості їх втілення в Україні. Ми готові відбудовувати післявоєнну країну і наш університет.